Останнє прозвучали, останній помах рук, і Богочоловік братів і учнів на землі зоставив, вознісся неприступно Отчий світ. Апостоли стояли і дивились, відходив, як їх вчитель, вчитель, їхній друг. Від розставання їх серця німіли, і від печалі в'яло все навкруг.
Та зазвучало ангельське враз слово: оцей Ісус, який пішов від вас, в такому образі вернеться знову, яким ви бачили його в цей час. І, підбадьорившись цією вістю, пішли апостоли в Єрусалим, перебували разом і чекали, що обіцяв Спаситель дати їм.
Явив Отець по мольбі Сина милість, Святого Духа благодать послав. День наступив, зішестя ось звершилось, народження Христовій церкві дав. І з того дня епоха ця настала, на цій проклятій і хворій землі в серцях людських віра зерном зростала, любов з надією за нею йшли услід.
Не забувай, в тобі перебуває Христовий посланець, це Дух Святий. Тож хай подяки пісня не змовкає за дар оцей безцінно дорогий. Хай чується в земних всіх володіннях жертва освячених всіх уст, великий і славний Бог спасіння, Отець і Дух Святий, і Син Ісус. Амінь.